Вітаю, друзі! Пропоную на огляд пам'ятну медаль, яку Національний банк України випустив 17 листопада 2022 року. Значить, пам'ятна медаль присвячена нескореному Херсону, героїчній Херсонщині, яку омивають два моря і територією якої пролягають сухопутні шляхи до окупованого Криму. Херсонщина – земля, що має давню історію, край козацької слави, колиска суднобудування. І саме Херсонщина була окупована ворогом з перших днів повномасштабного вторгнення, а Херсон – єдиний обласний центр, який з 24 лютого 2022 року вдалося захопити російським загарбникам. Херсонщина стала одним з осередків партизанського руху опору. Жителі міста та регіону, попри небезпеку та агресію, рішуче виходили на мітинги, організовували рух громадянського спротиву. 256 днів місто було під окупацією, але сьогодні Збройні Сили України повернули Херсон під український прапор. Тож перейдемо до розгляду аверсу медалі без капсули. Так. Зараз піймаємо гарний фокус. Ну, ось так, вроді все чітко видно. Значить, друзі, на аверсі медалі розміщено угорі написи 2022 Україна. Унизу малий державний герб України. У центрі композицію. На тлі стилізованої карти міста рядки із історичного роману Ліни Костенко «Берестечко». Не допускай такої мислі, що Бог покаже нам неласку. Життя людського строки стислі, немає часу на поразку. Ліна Костенко. Ліворуч портові крани. Праворуч Станіслав Аджигольський задній маяк. Пам'ятка історичної та культурної спадщини. Зображення дельфінів і чайок. Логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України ліворуч над кранами. Ось так. Гурт у нас гладкий. Бачите? На монетах у нас рубчатий, а на медалях гладкий. Так, перейдемо до реверсу. Тираж медалі 100 тисяч примірників, 50 тисяч з яких випускаються в 2022 році. Остальні 50, мабуть, у 2023 році. Так, переходимо до реверсу монети. Так, зараз візьмемо нормальний ракурс.
Щоб було чітко все видно. Ось так. Начебто чітко. Значить, на реверсі медалі на дзеркальному тлі напис «Херсон – місто героїв», що ділить поле медалі надвоє. У верхній частині дзеркальна композиція, що символізує громадянський спротив російському окупанту та радісну зустріч українських воїнів після звільнення. У нижній стилізована панорама міста з якого історичними будівлями, Антонівським мостом, скульптурою з меморіалу Парку Слави, пам'ятником, першим кораблем тощо. Так, ну що там, все, начебто діаметр 35 мм. Якість карбування спеціальний Uncirculated, художник Фандікова Наталія, скульптор Анатолій та Володимир Дем'яненки, програмне моделювання Лук'янов Юрій. Все, ось така медаль. Дякую за увагу. До нових зустрічей в ефірі.